Фіолетово-ліловий колір у природі – це така рідкісна розкіш. Він з'являється нечасто, наче знає собі ціну. Холодний, глибокий, благородний. Сьогодні я хочу показати дві рослини, яким природа подарувала саме цей відтінок. Вони не мають нічого спільного між собою, належать до різних родин, зовсім різні. Рослина перша так і називається красивоплодник Callicarpa. Це листопадний кущ. Його дрібні весняні квітки майже непомітні, зате восени він вкривається розкішними фіолетовими плодами, наче намистом. І ось саме заради цих плодів його і полюбили у садово-парковому дизайні. А друга рослинка називається офіопогон японський. Це низькоросла трав'яниста вічнозелена рослинка. Я спостерігаю за нею на протязі всього сезону в різних містах і помітила, що найкраще вона почуває себе саме в напівзатінених містах. І восени бунт яскравих фіолетово-лілових плодів, які з часом стають темнішими. Ось саме такі два приклади ошатного фіолетового кольору рослин в природі.